Вівторок, п'ятнадцяте жовтня на календарі. До вашої уваги випуск новин «Стрий сьогодні». Про найголовніше очима наших журналістів уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Мої вітання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році одинадцята початкова школа відчинила двері для перших учнів. Вчора цьому закладу виповнилося двадцять. За цей час у школі виховали сотні дітей. Привітати працівників з ювілеєм прийшли місцеві чиновники, колишні викладачі та випускники і навіть гості зі Львова. Для них влаштували грандіозний концерт. Місце, де уважні до кожного, куди завжди хочеться повертатися, про яке не забувають, де творчий колектив вчить не лише читати і писати, а й любити і поважати. Ось за цією партою колись навчався і я, а коли прийшов час прощатися з першою вчителькою, першими друзями та зі стінами рідної альма-матер, дуже сумував і навіть плакав, тому що одинадцята школа особлива. Тому особливий і директор школи, він творчий, активний та шалено позитивний. Пише пісні, співає і неабияк танцює. Просто актор-віртуоз.
І ось уже всіх двадцять, школа одинадцять, продовжує свій нескінченний злет. Вже двадцять років, вже двадцять кроків, вже двадцять поступів на шляху визнання. Вже двадцять років, успішних років, до набуття вже повноцінного звання.
Це школа, в якій не слухають, а чують серцем, так говорить про цей навчальний заклад його керівник Сергій Запісов. Вже одинадцять років він є незмінним наставником та прикладом, як для педагогічного колективу, так і для учнів. В День Покрови разом з ювілеєм школи святкував і свій день народження.
Ми ем, пропагуємо, щоб дитина йшла сюди, до нас на навчання, не як у, припустимо, в установу, як це так прикро говорити, а саме як додому. Щоб вона не відчувала такої різниці дуже між домашнім теплом і затишком і шкільним.
Любов Михайлівна – вчитель християнської етики, організатор захопливого концерту. Одна з тих, хто двадцять років тому разом з першим директором Петром Козирюком урочисто відчиняла шкільні двері. Згадує про це зі сльозами. Зізнається, з дітками працює залюбки, каже, у вихованні насамперед дбає про духовний розвиток дитини.
Я люблю цю школу, це моє життя, це частина мого дому. Мені тут добре, затишно. Я маю тут те, чого я не можу мати ніде більше – любов дітей.
Кожен з запрошених гостей прийшов на свято з подарунком. Найцінніший з них, мабуть, це сенсорна кімната, яку вчора освятили. Завдяки фонду «Рідня», а також небайдужості простих громадян упродовж року вдалося зібрати шістнадцять тисяч гривень. За ці кошти і облаштували спецклас, де дітки з особливими потребами матимуть змогу навчатися по-новому і відпочивати. Вона єдина у нашому місті, де здобувають знання і неповносправні дітки.
Дякуючи нашій організації, Створив таку сенсорну кімнату, яка допоможе дітям з особливими потребами розвиватися. В першу чергу вони почнуть відчувати, вони, вони почнуть відпочивати, вони почнуть дивитися навколишній світ з точки своєї зору. Вони просто почнуть входити у наше життя і, і створюватися, і утворюватися такими людьми, які є, які є розумні, які є щирі, які є дуже добрі.
Сергій Анатолійович пишається, що за двадцять років вдалося випустити майже дві тисячі випускників, які, незважаючи на молодий вік, уже прославляють цей заклад. Обіцяє, творчий колектив школи, а це п'ятдесят працівників, в майбутньому докладе усіх зусиль, щоб учням завжди було комфортно в ній навчатися. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Презентація нової книги у селі Голобутові «Пісня то моє життя» під такою назвою побачила світ унікальна збірка пісень, які впродовж життя збирала жителька села Анна Опришко. Вчора, в день святкування річниці УПА, відбулася її презентація. У книзі зібрано українські народні пісні з голосу пані Анни, талановитої голобутівської співачки, патріотки, яка вберегла у своїй пам'яті сотні народних стародавніх пісень. Ще за життя Анна Опришко записала їх у зошит, а її донька Іванна Гармасій через рік після смерті матері показала цю спадщину докторові мистецтвознавства Іванові Хланту. Він упорядкував співочі записи за жанрами – колядки та щедрівки, духовні пісні, гаївки, пісні про кохання, колискові, козацькі, повстанські та жартівливі пісні й мелодії. Окрім того, у книзі багато фотоматеріалів з домашнього архіву родини Анни Опришко. Співочу збірку видрукували за кошти благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце».
Робота, яку ми сьогодні хочемо вам представити і розказати про неї, тому що вона цього вартує, надзвичайно є непересічною. Загалом для Львівщини, для Стрийщини, а для нашого села Побутів. Тому що народну поетичну спадщину в нашому, нашому селі збирали ще за періоду Івана Франка. Але щоб до логічного якогось завершення, досі такого випадку в історії села, що доведено, досі такого випадку в історії села не було.
Роман Шухевич – національний герой і спортсмен. Хто не знає, то головнокомандувач УПА відзначився не лише своєю мужністю у військових справах, а й грав у футбол, волейбол, баскетбол, бігав чотиристометрівку з бар'єрами і плавав. Під патронатом народного депутата України в честь героя Шухевича на вихідних у Львові прийшов напівмарафон. сто тридцять п'ять професійних атлетів та звичайні прихильники здорового способу життя зібралися у центрі Львова, щоб подолати дистанцію у двадцять один кілометр. До фініша добралися усі учасники. Найкращий результат показав Тарас Сало зі Львова. А п'єдестал доповнили спортсмени з Ужгорода і Ковеля. Призерів та переможців Олег Канівець нагородив пам'ятними медалями та кубками. За словами організаторів, ці змагання планують зробити традиційними.
В сімнадцятому турі Другої ліги України Стрийська «Скала» завітала в гості до Дніпродзержинської «Сталі». Ця гра для підопічних Володимира Книша була надзвичайно принциповою, оскільки честь команди з Дніпропетровщини захищають два вихованці стрийського футболу – Ігор Вітів та Віталій Дністрян. Більше того, командує діями лідера першості Володимир Мазяр, уродженець села Ланівки, який не один рік віддав саме «Скалі». Справжнім злив генієм у звітній грі для малиново-зелених став Дністрян. Спершу після його удару та рикошету рахунок був відкритий. А після цього нападник ще й заробив одинадцятиметровий, який успішно реалізував його колега по команді. На п'ятдесят восьмій хвилині матч можна було завершувати, оскільки господарі довели свою перевагу до розгрому. Останні хвилини протистояння колективи відверто догравали. У підсумку три нуль впевнена перемога «Сталі». Наступний ігровий день стрияни пропускають, а вже двадцять шостого жовтня поїдуть до Миколаєва, де гратимуть проти «Енергії». Наркотики і діти – саме таку соціальну проблему обговорюватимуть сьогодні у програмі Марічки Ходовицької «Здоровенькі були» о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Скільки дітей у нашому місті стоїть на обліку у лікаря-нарколога? Чи правда, що в аптеках нашого міста без будь-якого рецепту можна купити медичні препарати з вмістом наркотичних речовин? Як вберегти свою дитину від наркоманії і що робити, якщо така біда вже трапилася у вашій сім'ї? Відповіді на ці запитання почуєте з уст міського нарколога Олександра Ярошика та гештальт-терапевта Марти Гладій. Ось і настав час прощатися. Нагадую про інтернет-сторінку телелан крапка ком крапка ua, що працює цілодобово, на ній дивіться наші новини. Номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Заохочую сьогодні вболівати за футбольну збірну у відборі на чемпіонат світу. Разом до завтра. На середу синоптики у нашому місті прогнозують хмарну погоду, ввечері можливий короткочасний дощ. Температура вночі плюс десять, вдень до тринадцяти тепла. Вітер у західному напрямку дутиме зі швидкістю три-чотири метри за секунду.